Я вас щиро вітаю, шановні представники засобів масової інформації. І, користуючись цією нагодою, хотів би з деяких питань вас проінформувати у своєму вступному слові, виходячи з того, що це, на мій погляд, цікаве багатьох, може, це і вам знадобиться для того, щоб об'єктивно висвітлювати все те, що відбувається у нас в парламенті та і в цілому в Україні. По-перше, я хотів би сказати, що фракція Компартії, приймаючи рішення відносно майбутньої співпраці у Верховній Раді після виборів президента, виходила з того, що треба сьогодні в першу чергу забезпечити єдність дій у владі всіх, хто сьогодні знаходиться. По-друге, це виключити можливість подальшого продовження отієї анархії і свавілля, яке було започатковано і реалізовано помаранчевою командою. І по-третє, забезпечити реалізацію всіх тих обіцянок, які брали на себе, а в даному випадку мова йде про вже президента Януковича, тобто його особисто і політичну команду, яка дуже багато говорила про те, що вони зроблять після приходу до влади. То ми і прийняли це політичне рішення, щоб якраз тактично у складі вже Верховної Ради максимально примусити всіх тих, хто обіцяв, виконувати те, що було сказано під час виборів. Своєї практичної діяльності, приймаючи участь у створенні коаліції, ми взяли на себе відповідальність, щоб і ті позиції, із якими ми виходили до виборців під час виборчої кампанії президентських, тобто перегонів, вони мали перспективу виконання. Ось серед тих ділянок, за якими взяли на себе відповідальність забезпечити нормальне їх існування, це митна служба. І те, що я, виступаючи неодноразово в Чернігові, говорив про перспективу сьогодні наведення порядку, а також надання додаткових надходжень до державного бюджету, ми це якраз зараз і робимо. І можу вже говорити про те, що якраз наша позиція, вона сприймається і бізнесом, бо бізнесу ми відкрили інформацію відносно того, яка митна вартість і як оформлюється на кожному з переходів, і бізнес вже зрозумів, що ми пропонуємо чесно виконувати свої зобов'язання перед державою і наповнити державну казну. Ми запропонували в першу чергу для тих, хто займається дуже серйозними поставками імпортованої продукції на територію України, також діяти в інтересах України і сплачувати чесно ті податки, які вони повинні сплачувати. І кілька прикладів. Якщо раніше корабель заходив і платили в середньому 500 тисяч гривень, то буквально за перші тижні знаходження при владі, тобто керуючи митною службою, наш колега і член нашої фракції Калєтнік Ігор Григорович вже довів до того, що 3,5-5 мільйонів платили за розмитнення кораблів. Також і все робиться для того, щоб максимально сьогодні об'єктивно робити ці нарахування, в тому числі коли постачається продукція, яка у тих же контейнерах знаходиться. Ми поставили завдання сьогодні захистити нашого власного виробника, особливо ті, хто виробляє м'ясо від тієї контрабанди, яка завозиться на територію України, і, зрозуміло, вона знищує власного виробника. І як висновок, шановні колеги, вже буквально за перший місяць роботи нашого товариша, який очолює цю митну службу, надходження від митної служби до державного бюджету більше, ніж надходження від податкової адміністрації. Розумієте, що який інструмент ми використовуємо, механізм для того, щоб в державі вирішувати питання дуже серйозної першочергової ваги. І ось, аналізуючи попередній рік, а мова йде про те, що там 83 мільярди якраз зібрали від митної служби і поступлення надійшли до державного бюджету, то за 7 місяців ми пообіцяли і вже працюємо над тим, щоб на 20 мільярдів ще збільшити. Тобто за цей рік на 20 мільярдів збільшити надходження від такому оформлення правильно тієї продукції, яка поступає на територію України. Тобто, бачите, один тільки інститут влади, який беремо під державний контроль і забезпечимо нормальну роботу, це практично річний бюджет для Міністерства освіти. Я вже не кажу про охорону здоров'я, це два річні бюджети для агропромислового комплексу. Тобто це реальний внесок якраз у ті справи, які сьогодні вимагають ось прийняття рішень, щоб виходити сьогодні з кризи.